Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як мудрець Кохелет говорить, що є час на різні речі. Час тоді, коли ми радіємо, час тоді, коли ми можемо досвідчувати веселощів, радості, час, коли переживаємо очікування якесь, час сподівання, час теж і смутку, плачу, ридання. І в цьому сьогодні в Євангелії, котре ми щойно почули, Господь Ісус підкреслює, що справжню радість, потіху, бадьорість таку духовну людина здатна отримати в Богові. Ісус вживає дуже цікаве порівняння. Жінка, котра виношує дитину зазвичай дев'ять місяців. І тоді, коли навіть ці труднощі, якісь пов'язані з вагітністю, з сподіваннями, якимись певними здоровотними проблемами, чи Якісь можуть бути ще там моменти такі в цьому, власне, очікуванні і навіть болі при народженні, як говорять жінки самі, то потім приходить радість. І подібно в нашому житті духовному, інколи нам хочеться, щоб от зразу мати якийсь рецепт, відповідь, як же ж отримати ту радість, надію, тоді, коли приходить журба, смуток, печаль якась, втрата ближніх. І як тут якби зразу заподіяти? Інколи для цього потрібний час. Нікуди ми не дінемося. Потрібно деколи пережити довгий навіть час смутку, печалі, втрати найближчих, щоб потім не тільки отряснутися, але починати дивитися на конкретні події, приймаючи їх з іншої перспективи, теж розуміючи, що життя продовжується. І тільки Бог, котрий є великий, всемогутній цар всієї землі, Він той, котрий може дійсно дати цю справжню потіху через інших людей, теж підтримку, допомогу психологічну чи теж таку людяну, тоді, коли не треба задавати питань комусь, або щоб мені не задавали багато питань, котрі можуть мене дразнити. Бо просто бути інколи з іншою людиною, так як Бог перебуває з нами. Завжди Бог є поруч. Інколи ми його можемо бомбардувати дуже сильно нашими різними потребами, проханнями, а інколи думаємо, що Бог якби забув про нас. І тоді, коли вже дуже зле, дуже погано, тоді вже частіше кажемо: Боже, допомагай, бо я вже не годен. Тоді Бог приходить, звичайно, з підтримкою, з допомогою, тому що розуміє, що вже дійсно цей хтось не може впоратися. Нехай сьогодні порада Бога, котрий промовляє до нас через своє Слово, допомагає нам в тому, щоб ми І як ця жінка, котра, очікуючи на народження дитини, інколи журиться, але досвідчує радість, щоб ми і сьогодні могли досвідчити радість попри всякі інші моменти, котрі можуть тривожити і бентежити нас в нашому житті. Нехай Господь розпромінить і потішить кожного з нас і наших близьких.